Привіт усім підписникам, друзям на моєму каналі Шукач скарбів U A. Хто не зі мною, підпишіться. Будете зі мною. Сьогодні вихідний день. Як завжди, вибрався на пошук. Пошук буду проводити на городах поблизу свого дома. Так як часу мало, трошки пошукаю. Погода сьогодні зранку була хмарна, але дивіться, як зараз вже гарно. Розпогодилось. Небо синє. Небо синє таке тільки в Україні. Більш такого неба ніде немає. Синіше всіх неб, які тільки є. Тому буду шукати на городах. Все, що знайду, як завжди вам покажу і про кожну знахідку зроблю маленьку розповідь. Так що часу гаяти не буду, буду потихеньку збиратись і приступати до пошуку. Вам цікавого перегляду, а мені сьогодні гарних знахідок. Погнали! Був дуже чудовий сигнал. І ось дивіться. Я думаю, що це монетка. Бачите? От знімаю сліпочок з неї. І я думаю, що це монетка. Це так і є. Це монетка. Ще не знаю, яка. Ну це... А це, друзі. Це, друзі. Це срібло. Це срібло. Не зря я сьогодні вийшов. Дивіться. Це срібна монетка. Це десять. Це десять грошів. Ось так почався мій пошук сьогодні. Дивіться. Я знайшов срібну монетку. Це десять грошин полс. тисяча вісімсот десятий рік. Дивіться, який орел. Отак от. Сьогодні, можна сказати, день почався гарно. Продовжуємо пошук, надію, ще буде. Давно я срібло вже не знаходив. Дивіться, отут знайшов срібну монетку. Тут. Буквально в сторону відійшов метр. І знову монетка. Ось лежить. І знову монетка.
А це вже... Це радянська монетка. Це десять копійок. Ранні совєти, як кажуть. Рік тисяча дев'ятсот... Не бачу, який рік. А це рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Цікава монетка також. Берем. Той сигнал нічим не перепутаєш. тридцять чотири. І це монітосик. Впевнений, це монітосик. І ось він лежить. Я його вже викинув. Ось. Ось монітосик лежить. Ось він. Будемо дивитися, що це таке. А це... Це баратинка. Це... Це, напевно, баратинка. Подивимось, фокус краще на світло. Трошки вбита, але роздивлюся її зараз. Так, це баратинка, напевно. А може і ні. Хвилинку. Ні, це не баратинка, це п'ять десятих крейцера. Але вони такі вбиті, дуже страшні. Але нічого, цікаво. Монетки є. Ось він. Гуляв, гуляв я. І нарешті ось. Це баратинка. Це баратосик. Але вбитий баратосик вбитий в хлам. Ну, монетка. Періода Яна Казимира, польського короля. шістсоті роки. Нічого не видно. Бачите, повністю затерта. Фокус навожу. Ну, це баратинка. По розмірам це баратинка. Бере. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Як завжди, про всі знахідки я вам розповів під час пошуку. Хто не зі мною, так будьте зі мною. Підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A, ставте лайки, дізлайки, пишіть коментарі. Бережіть себе та своїх близьких. Далі, як завжди, буде. І, надіюсь, буде цікаво. До зустрічі! Слава Україні!